Кіт Келлог дуже просив не їхати Зеленського, дуже просив не організовувати цю конкретну зустріч.
Не їхати. Да.
З того, що відомо, знову ж таки, кулуарно, це все організовував Єрмак. До речі, дуже цікаво, що Зеленський приперся в, скажімо так, неформальному нібито військовому костюмі, а Єрмак цього разу приперся саме в костюмі і виглядав набагато порядніше від самого Зеленського на цих переговорах. Але можна багато говорити, що було, що не було, але зараз, напевне, нам всім треба говорити про те, що робити далі. Тому що, попри всіма незламними потужностями і потужними незламностями, попри те, як Україна і прихильники України в п'ятницю розказували, які, який сталевий наш незламний і найвеличніший лідер сучасності, балістика не збивається лопатами. Без американських розвідданих ми будемо майже сліпими. Без старлінків у наших військових майже не буде зв'язку. І дуже-дуже багато інших моментів. І зараз треба дуже добре думати про всі кроки, про всі можливості, щоб зберегти партнерство України і Сполучених Штатів, щоб була наявна оця трансатлантична єдність Європи і Штатів, і щоб все-таки Московська Федерація залишалася дійсно ворогом.